Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із уклінною подякою пану Андрію П. із Житомира, що систематично вже тривалий час, я не знаю, ну добрих, мабуть, 2 роки, як ми познайомилися, підтримує мене і команди, з якими я працюю, в найрізноманітніші способи, і грошима теж, але насамперед дефіцитними, дуже крутими штуками, які також і через свою дефіцитність, і через специфіку застосування на бронетехніці мають і зазвичай дуже і дуже дорослий, будемо так казати, грошовий еквівалент. Цього разу на танчик прилад спостереження ТНПА 65, там на танчику стоїть 65А, але пан Андрій запевнив, що вони взаємозамінні. І там на танчику внаслідок дій агресивних, так, росіян, окупантів і загарбників, там побита, ну добре, я не знаю, так візуально відсотків 80 площі побито цього приладу спостереження. Тобто, наскільки я розумію, командир машини там в оцю статеву щілинку там роздивляється світ, замість того, щоб нормально бачити поле бою. Звернулися побратими, їм там насправді дві позиції треба. Оце одна і друга там ще. Я дізнався їхню вартість на сьогоднішній день. Вони коштують з тих двох позицій одна 22 з чимось тисяч гривень, інша 25 тисяч гривень. Я не знаю, яка саме з цих позицій за ціною конкретно ЦНПА, ТНПА 65, але ну, рахуємо мінімум 22,5, максимум 25 тисяч гривень. От, оригінальна, крута, потужна штука. Вже сьогодні передаю танкістам. Я думаю, вони самі встановлять і передадуть мені на заміну розбиту. Розбитий буде у мене, теж стане у пригоді рано чи пізно. Ну, якщо не зможуть самі встановити, ну поїду, я встановлю. Подивимось. Дякую, пане Андрію. Дуже, дуже, дуже ви нам помічні, ваші речі різноманітного плану, там все на світі, інструменти, запобіжники, прилади спостереження, не знаю, ну все, що ви надавали, так чи інше. Ну, левова частка вже працює на машинах, те там невеличка частинка, яка не працює, бо ви часто даєте більше, ніж я прошу, воно лежить, чекає на свій час і теж стає систематично в роботу на машину. Дуже дякую, пане Андрію, будьте бережені, уклін вам, мій земний. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.